Багато було запитань, як робиться ТО Volkswagen id 4 Будемо дивитися, де там, що зливається. Volkswagen немає стружки. Це темне пиво, а це світле пиво. Чи бачите, 8 тисяч пробігу і різниця по кольору. Тому, якщо ви купили Volkswagen id 4 ну, розумієте, треба заїхати на перше ТО, зробити трошки раніше його. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Металіді, автопроєкт Харків. У нас сьогодні з вами чергова зустріч, яка присвячена темі електромобілів з Китаю до України. Ну, перш ніж ми почнемо, хочу нагадати за наші спеціальні вайбер та телеграм-канали, які створені безпосередньо для того, щоб інформувати вас суто по китайських електромобілях, що є цікаво, що можна або замовити з Китаю, або придбати вже по наявності в Україні. Ну і звісно ж, цікаві новини зі світу електромобілів і. Посилання є на обидва канали в підписі під цим відео. І одним з головних питань, яке постає перед потенційними майбутніми замовниками, майбутніми власниками таких автомобілів, є е, після того, як определитися, яка марка модель цікавить, що оптимально, що було б бажано придбати, це а як в нас обстоять справи з. Обслуговуванням та ремонтом таких автомобілів. І саме тому вже за традицією разом з нашими партнерами ми робимо для вас огляд на прикладі самого популярного, самого масового електромобілю з Китаю до України, самого навіть цікавого. По крайнім по менш мері, це у 2022 році було так. Це і 21 -му. наприкінці, це Volkswagen ID4. Скільки треба залити мастила? Як багато його використовується під час користування авто, як часто треба його взагалі змінювати? Відповіді на усі ці та інші запитання? Ви отримаєте у нашому погляді. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше? Ми починаємо. Всім привіт! Нарешті дочекались Фольксвагена id ІДІ-4». Приїхав на ТО. Багато було запитань, як робиться ТО Фольксвагенна Ді 4 що з маслом, на яких пробігах, чи є рівень з заводу. Зараз якраз це побачимо. Автівка проїхала 8,5 тисяч кілометрів, заїхала якраз перевірити рівень масла, що там, як. Ну і зараз це все покажемо. Також зробимо невеличкий огляд там по ходовій, побачимо, які там, можливо, Є моменти, які будуть потребувати уваги, як бачимо, 8613 км пробігу. Ну кілометрів пробігу. стартуємо на заміну маси. Якщо звернути увагу, то все дно у нас під захистом. Тут іде пластиковий захист. Батарея захищена бачите, таким алюмінієвим сплавом захист. Ну і він доволі таки товстий. Товщина захисту десь 2,5 мм, і якщо звернути увагу, то від самого захисту і до батареї ще, ну, ще десь біля 2 см. Тут в різних місцях, якщо перевіряти, то різна буде висота. Тут 2, тут трошки менше, тут 1,8, в цій частині тут 2. Ну, дуже добре зроблено. Від захисту до батареї ще є прослойка і якщо ви там десь щось зачіпите, то можете не хвилюватись, бо це буде захист і там ще є 2-3 см, ну, 1,5-2,5 см. Якраз до самої батареї. Знімаємо захист двигуну, у нас задня привід, на, ну, монопривід, задній привід. І будемо дивитися, де там що зливається. Захист зняли, зараз верхню пробку відкрутили, рівня не було, зараз зільємо і все точно переміряємо, скільки скільки вийшло. Ну таке. Добре. Хм. Volkswagen. Немає стружки. струшки. Геть. Ну якщо так побачите, не знаю, видно, не видно. Ну, до. Стружки геть трошки. Переливаємо. Щоб було все точно. І по кольору. ну чорне, 7 тисяч, 8 тисяч вже чорний. Ну тут взагалі 700 грам. А? 700, я ж навіть я ж не дивився, бачу. Це темне пиво, а це світле пиво. Чи бачите? 8 тисяч пробігу і різниця по кольору Volkswagen. Треба буде залити і через 10 тисяч ще раз перевірити, чи буде така різниця. Це все, -все вироботка, то що по заводу йде. Ну ось. Не знаю, видно, не видно. Камера, я думаю, передає, да? Колір. Ну, зараз ще поємності, побачимо, скільки там. Один шприц зайшов, ну це потекло, коли шприц витягували. Е, тут... Тут десь он до, я знаю скільки. ще. Рівень же? А, рівень, так. Да. Значить 900 грамів. Бо тут трошки десь грам 100 не заходить по шприцю. Залили десь літра 100. Літр 100, ну там трошки більше, десь 150. Злили 700, 800 грамів, десь 300 мл недоливу. Ми якраз бачили, який колір був масла. Дуже-дуже темний. Тому, якщо ви купили Volkswagen ID.4, 4 тут 8500 кілометрів, Ну, розумієте, треба заїхати на перше ТО, зробити трошки раніше його. Зараз ще по ходовій пройдемося, побачимо, які там є моменти по ній. Ззаді така складна підвізка. Три речаги. Перший, другий і верхній третій речаг. Бачите? Амортизатори пружи. А, ще один речаг. Ондо. Четвертий. Скільки тут речагів? Це ж також? Ні, це вже... П'ять рычагів. у нас. П'ять речагів? Де ти їх п'ять нарахував? Два, три, чотири, п'ять. А, так. Да. А оце шостий? Чи це поперечний? А, то стабілізатор, так? Да? Стабілізатор. Три металевих, залізо, і два алюмінієвих. Є питання по 19 каткам, дискам. Чи можна їх поставити? Зараз поставимо їх сюди, побачимо, як воно буде виглядати. Чому вирішили поміняти, бо диски, ну, колеса, знаєте, що вони раз різноширокі, передні і задні, і поміряли, що диски також різноширокі. То, а взяли комплекти однакової по вильоту, диски. Ну і тут видно, воно не затирає. Ну, 19 на зиму можна поставити, поставити високу резину і, і буде саме добре. Заміну масла зробили. Перевірили там, бачили 300 мл не вистачало, і по кольору на такому пробізі варто зробити заміну масла. Ну, якщо там купили, проїхали десь біля 10 тисяч, то краще заїхати на сервіс і заміну зробити масло, і тоді будете експлуатувати автомобіль довше. Дякуємо за те, що дивилися це відео. До наступних відео. Ну що ж, друзі, сподіваюся, відео було для вас корисним. Дуже на це сподіваюся. На прикладі, саме ID4 ми з вами подивилися і стосовно якості збірки самого авто, що взагалі воно зібрано дуже якісно. В плані того, що немає ніякої стружки на магнітах при зміні мастила. Але ж певний, певні витрати, певне використання мастила є, і тому. Майстри рекомендують першу замену мастила робити, не затягувати з першою заміною, як би мовити, не тягнути до 10-15 тисяч, а навіть на 7-8 на тисячах кілометрів пробігу вже міняти мастила на цих авто. І на усіх інших електромобілях також. Добре, сподіваюся. Що комусь це відео допомогло, і е, зайвий раз нагадала, що будь-яке авто незалежно від того, це авто з двигуном, е, внутрішнього згорання, е, бензинове або дизельне, або ж це електромобіль, то кожне авто е, вимагає до себе догляду, вимагає до себе уваги. І якщо, чим, не так, як, чим краще ви будете його доглядати, тим Довше та безпечніше воно буде вам слугувати. Ну все. На сьогодні у нас з, з вами відео скінчено. До нових зустрічей в ефірі. З вами був Олександр Міталіді, автопроєкт Харків.